А ви знайте, що ми ж проростем, на руїнах, мов квіти весняні, вам на голову впадем дощем, аби знали, що ми не здоланні, ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте шиття до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки. Але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось нову не звідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно виспати, запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізні іграти. грати. Ми прийдемо, повстанемо з руїн, ви не спіть, а тривожно чекайте, простемо жагою до змін. Ми не вмерли живі. Ви це знайте, наша рана ще свіжа болить, але ми на той біль не зважаємо, ну а ви нас ногами топчіть. Ми, мов пісня іще залунає. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання, спинись, вам хотілося далі знущатись, а ви знаєте, що ми проростемо наших дітях, мов квіти весняні, ми не вмерли, ми й досі живем. наші душі, вони нездоланні, ми прийдемо раптово до вас. Може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.